Асоціація міст України звернулася до президента через тиск на місцеве самоврядування, і йдеться про штучно сфабриковані справи проти них. Про це повідомили мери Нетішина, Дрогобича та Ірпеня. Представники самоврядування заявили про тиск з боку правоохоронних органів та судових органів. У січні 2025 року голови кількох малих громад поскаржились на порушення законодавства, процедур справедливості при проведенні процесуальних дій. Ну і звернення правління Асоціації міст України надіслали 27 січня до президента Володимира Зеленського мер Нетішина на Хмельниччині Олександр Супрунюк. Пан Олександр з нами на зв'язку. Яка ситуація із вашою справою? Що кажуть ваші колеги з інших міст?
Хочу сказати, технологія дуже, скажімо, підла. От проти мене, наприклад, запобіжний захід відсторонили від виконання обов'язків, а зараз 2 місяці десяток прокурорів із слідчими не могли нічого накопати, і, відповідно, зараз хочуть продовжити ще на місяць, і так будуть продовжувати, скільки зможуть. І це робиться постійно з усіма, кого вони зараз намагаються таким чином відсторонити і позбавити можливості виконувати свої обов'язки, ну і, відповідно, обмежують і свободу пересування. Для чого це робиться? Зрозуміло, тут йде питання політичне, тому що нічого немає. Ми допомагали військовим разом із волонтерами. Я вдячний працівникам виконкому і волонтерам, які працювали, не покладаючи рук, для того, щоб допомогти нашим військовим. Причому я гордий з того, що ми допомогли багатьом нашим військовим, безпосередньо врятували не одне життя і допомогли нашими дронами, автомобілями знищити орків, не одну сотню, мабуть, ну і, відповідно, їхню техніку. За це нас і судять. І така сама схожа ситуація з іншими мерами. Я хочу сказати, оці три випадки, які Асоціація міст назвала, це тільки за січень місяць ті, що публічно заявили. Я знаю, в Острозі зараз відбуваються певні події. Я знаю про те, що от в Рівному відсторонили міського голову тільки за те, що він виплатив премію для якоїсь далекої родички, причому премію таку ж саму, як і іншим працівникам. Я знаю про випадки в Вараші, які відбуваються, в Кам'янці-Подільському і в багатьох інших містах. Я вже не кажу про Дніпро і про Київ, наприклад, про Чернігів, про Суми. Хочу сказати, що багато хто з людей підтримує, дехто, хто має певні, скажімо, там, перестороги говорять про те, що я зараз мовчу, але я свою позицію не змінив. І буде час, коли ми скажемо. Тут питання в іншому, в тому, ще заключається в тому, ми в патовій ситуації, зараз не можна розхитувати ситуацію, не можна робити якісь демонстрації, все інше для того, щоб не дати можливості ворогу зовнішньому якимось чином використати ці моменти.
Що далі, пане Олександре? Рішення суду з 22 січня, яке рішення прийняло і ну, що будуть шукати ще? Тобто, які ваші подальші дії?
Ну, я розумію, от зараз на 29 число, на 28-29 число мені дали повістку, будуть продовжувати термін саме досудового розслідування. Ну і, відповідно, запобіжний захід. За цей час що відбувається? Перекинулися з мене на моїх заступників, і їх пресують інформаційно і всякими іншими способами залякують. Перекинулися на комунальні підприємства. Все це робиться руками частини депутатів, які з атомної станції, на них можна вплинути, або тих, хто зараз побачив можливість якимось чином реалізувати свої політичні амбіції. Відповідно, що цікаво, от була попередня сесія, де дуже чітко було прослідковано, як один із заступник голови військової адміністрації, яку в нас ввели, сидить і смс-ки посилає депутатам, як їм треба голосувати. Є свій Чечетов чи Чечетова, яка махає там головою, голосувати чи не голосувати. Тобто зараз виходить так, що військова адміністрація контролює частину депутатів і, відповідно, намагається таким чином вплинути. І, на жаль, що ми маємо? Патову ситуацію. Зараз заступники, точніше, керівники комунальних підприємств, які неугодні, а ви розумієте, що це гроші. Це благоустрій, ЖКО, це інші, скажімо, комунальні підприємства і установи, де є гроші.